Сьогодні приділимо нашу увагу повторенню загальних понять, розуміння предмету хімії. Отже, ми з вами розуміємо, що стикаємось постійно з хімічними елементами на уроках хімії. Нам потрібно знати періодичну систему хімічних елементів і самі хімічні елементи нам потрібно знати, такі як гідроген обов'язково, літій, берилій, бор, карбон, нітроген, оксиген, флуор, натрій, магній, алюміній, силіцій, фосфор, сульфур, хлор, калій, кальцій, хром, ферум, купрум, цинк, бром, рубідій, стронцій, аргентум, станум, йод, цезій, барій, аурум, меркурій, плюмбум, францій, радій. От таку кількість хімічних елементів нам потрібно з вами знати. Для чого це все потрібно? Це потрібно для того, щоб гарно орієнтуватись по періодичній системі хімічних елементів. Також обов'язково потрібно знати їхні валентності. Ми знаємо, як е, скоротити е, загалом знання наші і як використовувати таблицю, адже таблицю друкують в зошитах для зовнішнього незалежного оцінювання, і ми можемо легко по ній орієнтуватися. Тобто, якщо група перша, то валентність один. один гідрогену, літію, натрію, калію, рубідію, цезію, францію, валентність один. Якщо група друга, то валентність два. Берилію, магнію, кальцію, цинку, стронцію, барію, радію, валентність два. В бору, алюмінію валентність три. Це стандартні валентності для даних елементів. Оксиген є виключенням, в нього завжди валентність два, а флуор виключення завжди один. Флуору один зо у нас електрон без пари, і в нас оксиген два електрони без пари, валентність два, визначається саме за валентністю два. По оксигену шоста група. Але ми розуміємо по будові атома, що всі елементи атоми складаються з ядра та електронів, які рухаються навколо ядра. По номеру можемо сказати число протонів і електронів. Протони містяться в ядрі, тобто один протон і навколо ядра обертається один електрон. Щоб визначити число нейтронів, потрібно атомну масу, оце округлене число інше, відняти номер. Тобто один мінус один – нуль. В гідрогену немає нейтронів. Наприклад, літію сім мінус три буде чотири нейтрони. В берилію дев'ять мінус чотири це буде п'ять нейтронів. В бору одинадцять мінус п'ять це шість нейтронів. Карбону дванадцять мінус шість це шість нейтронів.
Тобто давайте по бору розберемо ще раз будову атома. Тобто є ядро, в якому протонів п'ять, нейтронів одинадцять мінус п'ять – це шість нейтронів, і навколо ядра обертається п'ять електронів. Це всього п'ять електронів, але зовні в бору три електрони. І в бору на двох орбіталях вони обертаються. Перша орбіталь і друга орбіталь. Карбону на двох орбіталях, але зовні чотири електрони, всього електронів шість. Нітрогенів всього сім, але зовні електронів в нього п'ять, які обертаються на двох орбіталях. Радіуси атомів літію тут найбільші, берилію менші, бору ще менші, карбону ще менші, нітрогену ще менші, оксигену ще менші, флору ще менші і неону найменший радіус атома. Причина того, що число протонів зростає, а так як число протонів зростає, плюсів наростає, отже мінуси електрони будуть притягуватись, і електронна орбіталь, вона стягується до неону. І так тут відтворюється в натрію найбільший радіус і поступово зменшується. Зростають неметалічні властивості, неметали приєднують електрони. От, наприклад, хлору сімнадцять електронів. Найкраща будова в інертних елементах, такі як гелій, неон, аргон, криптон, ксенон, радон, оганесон. От в них ідеальна електронна конфігурація. І чим являється неметал? Тим, що неметали не вистачає декількох електронів. Від одного до чотирьох зазвичай. Проявляють неметалічні властивості. Тобто неметалічні властивості приєднані, тобто хлору одного не вистачає, щоб стати такий, як аргон. Сульфуру двох не вистачає, щоб стати такий, як аргон. Фосфору трьох не вистачає, силіцію чотирьох. Але чотири дуже важко приєднати, тому силіцій проявляє і металічні властивості, він може і в іншу сторону схилятися. Він як не метал в більшості себе поводить, але може і металічні проявляти. Так само карбон. Він може і металічні проявляти, може і неметалічні. І гідроген так само може металічну версію свою проявляти і неметалічну версію, рухаючись до гелію, до ідеальної своєї конфігурації, або взагалі віддати електрони. Тобто метали в нас віддають електрони. Як ви бачите, ми позначаємо плюсиком неметалічні хімічні елементи. Всі ось неметалічні хімічні елементи ми позначили плюсиком, і це легко орієнтуватися по хімічних зв'язках тоді. Наприклад, якщо лише буде гідроген, там це ковалентний неполярний. Ну, загалом, якщо якийсь неметал. Наприклад, бром ковалентний неполярний, сульфур ковалентний неполярний, фосфор ковалентний неполярний, карбон ковалентний неполярний, флор ковалентний неполярний, аргон ковалентний неполярний зв'язок буде. Але коли зустрічаються два різних елементи, наприклад, неметали, це карбон і нітроген, то тоді буде ковалентний полярний. Нітроген з оксигеном ковалентний полярний, сульфур з хлором ковалентний полярний, селен з гідрогеном ковалентний полярний, арсен з карбоном ковалентний полярний, Може бути три: гідроген, нітроген, оксиген, ковалентний, полярний буде. Тобто всі, якщо будуть неметалічні хімічні елементи, це ковалентний, полярний. Якщо зустрічаються металічні з неметалічним, то це буде називатися йонний зв'язок. Наприклад, кальцій з фосфором. Йонний зв'язок. Берилій з оксигеном. Йонний зв'язок. Калій з хлором. Йонний зв'язок. Може бути декілька металів, декілька неметалів, але все ж таки це буде йонний зв'язок. Металічний зв'язок — це в нас буде, наприклад, один лише метал або декілька металів в сплаві. Суміш металів, ну, з неметалами та металами називається сплав. Отже, сплав або просто магній – це металічний зв'язок, кальцій – металічний зв'язок, титан – металічний, ванадій – металічний, манган – металічний, ферум – металічний, молібден – металічний, станум – металічний, кадмій – металічний, рубідій – металічний, літій – металічний зв'язок. І цим самим ми розуміємо з вами, який вплив буде створювати на фізичні властивості саме на тверді кристали. Кристалічну будову дуже впливає тип хімічного зв'язку. Наприклад, якщо є ковалентні полярні і неполярні зв'язки, то це ґратка молекулярна буде. Буде речовина складатися з молекули. Молекули легко розплавити, легко пошкодити. Зазвичай розчинні в воді, зазвичай мають запах, отакі вони по особливостях конкретних. Дуже слабка в них взаємодія. Але, наприклад, є виключення: бор, карбон, силіцій, фосфор білий, вони мають атомну будову. Також виключенням є ковалентний полярний зв'язок, це вищий оксид для силіцію Сі О два, пісок має атомну будову, тому кварц має атомну будову, Сі О два, силіцій О два. Тому щодо атомної будови вони являються виключенням, тобто вони дуже тверді, вони не розчинні в воді, їх важко розплавити, дуже важко розплавити. Майже ні з чим не контактують, заставити дуже важко контактувати, можливості майже немає. Тобто вплив значний на фізичні властивості. Також фізичні властивості міняє йонний зв'язок. Якщо йонний зв'язок, вони утворюють йонні кристалічні ґратки, ці кристали крихкі, ці кристали важко розплавити, але вони розчиняються у воді. І щодо металічних кристалів, то вони мають блиск, вони проводять електрику, вони проводять тепло, їм можна надати будь-яку форму, вони ковкі, тобто пластичні. Ось такі особливості можна зустріти. Також щодо розуміння, проблема в тому, що, наприклад, в даній таблиці записані назви хімічних елементів, нам не потрібно плутати. От дивіться, бор і берилій. Берилій тут Б ось звучання є, барій далі, бром, от є спільні, з однакової літери починаються. Інколи плутають хлор, карбон, купрум, хром. Можна сплутати.
Є особливість: силіцій з сульфуром можна сплутати. Натрій і нітроген інколи хтось плутає. Але якщо ви будете повторювати постійно хімічні елементи, то ви будете легко в них орієнтуватися. Щодо назв речовин і їхньої класифікації. Наприклад, оксиди – це два хімічні елементи. Це якийсь елемент з оксигеном. Це буде оксид. По оксидах дуже легко назву дається, якщо ви знаєте валентності, то дуже легко назву дається. Наприклад, натрію стандартна валентність завжди один, то це натрій оксид. Калію стандартна валентність один, калій оксид, кальцій оксид, стронцій оксид, барій оксид, алюміній оксид, цинк оксид, магній оксид і так далі. Дуже легко дається. Якщо елементи, наприклад, ось ферум два і три, тобто він точно змінює валентність, то вказується валентність ферум двохвалентний оксид, ферум трьохвалентний оксид, кобальт двохвалентний оксид, нікель двохвалентний оксид, купрум двохвалентний оксид, кадмій двохвалентний оксид, аргентум одновалентний оксид, плюмбум двохвалентний оксид, аурум трьохвалентний оксид, тобто вказується валентність. Щодо інших назв, ось у нас є кінець підручника і дуже легко їх орієнтуватися. Щодо кислот. Кислоти мають завжди H. Це електроліти, які розпадаються в розчині на катіони гідрогену. Катіони – це у нас позитивно заряджені іони, катіони ось. Тут у нас H плюс. І H плюс, крім O H, це у нас будуть все кислоти. Наприклад, H флор. Тобто O H сюди не відноситься, не можна до кислоти писати O H. Це у нас буде вода H два O. H два O. Тобто оксид. Далі, як щодо назви? Ми бачимо, що H-флуор – це флуорид, але для кислот додається закінчення на, і слово кислота. Флуоридна кислота, хлоридна кислота, H-хлор, хлоридна кислота, H-бром, бромідна кислота, H-йод, йодидна кислота, H два С О три, карбонатна кислота, H два С О три, силікатна кислота, H Н О два, нітритна кислота, H Н О три, нітратна кислота. Це H три С О H, це органічна кислота, ацетатна вона кислота, або оцтова, або етанова, тобто різні для органічних кислот і органічних речовин характерні і старі назви, тривіальні. Метафосфатна кислота, ортофосфатна кислота, сульфідна кислота, сульфітна кислота, сульфатна. Можете написати формулу метафосфатної кислоти один H і залишок П О три. Тобто тут валентність один і тут валентність один. До речі, по зарядах мінус І в зарядах плюс можна знати валентність. Наприклад, один плюс одна валентність, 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 два плюс валентність два, два, два валентність, два валентність, три валентність і так далі. Валентність. Тут заряд мінус, отже це один мінус, це валентність один, один, один. Тобто в нас валентність один і один, один, один скоротилося, H флуор формула. Наприклад, H тут валентність один, а в П О чотири три мінус, тобто валентність три. То формула буде H три П О чотири, ортофосфатна кислота буде. Зрозуміємо. Далі, якщо вивчається тема солі, солі це складається з залишків кислот, тобто ось у нас залишки кислот з їхніми назвами, і металу. Метали ми пам'ятаємо, що це не позначуємо плюсиком. Метали можуть мати стабільні валентності, так як літій, натрій, калій, магній, кальцій, стронцій, барій, алюміній, і можуть мати валентності змінні, так як в хрому, мангану, феруму, кобальту, нікелю, купруму, вона міняється валентність, тому її вказують. То щодо назви, наприклад, літій флуорид, літій хлорид, літій бромід, літій йодид, літій карбонат, літій силікат, літій нітрит, літій нітрат і так далі. Тобто стабільна валентність. В кальцію стабільна завжди два. Там кальцій флуорид, кальцій хлорид, кальцій бромід, кальцій йодид, кальцій карбонат, кальцій силікат, кальцій нітрит, кальцій нітрат, кальцій ацетат і так далі. Щодо змінних валентностей, то вказується хром трьохвалентний флуорид, хром трьохвалентний хлорид, хром трьохвалентний бромід, бо хром ще може бути і іншу валентність мати. Манган двохвалентний флуорид, манган двохвалентний хлорид, манган двохвалентний сульфат, манган двохвалентний сульфід, манган двохвалентний нітрат і так далі. Ферум двохвалентний бромід, ферум двохвалентний силікат, ферум двохвалентний нітрат, ферум двохвалентний ортофосфат, ферум трьохвалентний флуорид, ферум трьохвалентний хлорид, ферум трьохвалентний бромід, ферум трьохвалентний нітрат, ферум трьохвалентний ортофосфат, ферум трьохвалентний сульфід, ферум трьохвалентний сульфіт, ферум трьохвалентний сульфат. Тобто все це отаким чином і пояснюється. Щодо формул, знову ж таки, формули виставляються індекси в ній за валентностями навхрест. То якщо беремо ферум двохвалентний і ортофосфат трьохвалентний, то формула буде ферум три, П О чотири двічі, навхрест виставляються вони. Наприклад, беремо ферум трьохвалентний і С О чотири двохвалентний, то буде формула правильна ферум два, С О чотири тричі.
Розуміємо. І останнє, що нам потрібно знати, це основи. Основи – це коли міститься метал з О H. Або ще те, що замінює метал, амоній. І так само амоній, йон, катіон амонію, коли зустрічається з залишками від кислот, це буде також сіль. Амоній, флуорид. Амоній завжди одновалентний. Амоній флуорид, амоній хлорид, амоній бромід, амоній йодид, амоній карбонат, амоній силікат, амоній нітрит, амоній нітрат, амоній ацетат і тому подібне. Тому дуже легко і по цьому орієнтуватися. То щодо основ, основи це з О H, є основи розчинні у воді, ми тут їх можемо зустріти там, де R. Натрій О H, калій О H, амоній О H, барій О H. Те, що мало розчинні, також дечому розчиняється. Літій О H, кальцій О H двічі, стронцій О H двічі. Це розчинні у воді основи. Їх називають луги. Тобто літій О H, натрій О H, калій О H, кальцій О H двічі, стронцій О H двічі, барій О H двічі – це луги, розчинні у воді основи. Є ще сполуки амфотерні. Амфотерні сполуки – це ті сполуки, які можуть взаємодіяти і з основами, і з кислотами. Вони одночасно проявляють і кислотні, і основні властивості. Тобто ось така йде особливість. Також ми з вами маємо орієнтуватися по тому, як користуватися підручником. Що теми, наприклад, ось є певні параграфи в підручнику, і ми можемо по них орієнтуватися. Є завдання, є малюнки, які повністю пояснюють, то не забуваємо, що є джерело знань, таке як підручник. Також ми з вами можемо прослідкувати, наприклад, тут е, є ще така властивість, як водневий зв'язок. І ми розуміємо також про електронегативність, можна почерпнути свої знання. Флуор найбільш електронегативний, потім оксиген, потім нітроген, потім хлор. І коли зустрічається гідроген з флуором, гідроген з оксигеном, гідроген з нітрогеном, то між е, окремими молекулами виникає водневий зв'язок. Це коли більш електронегативний елемент притягує більш електропозитивний. Тобто флуор притягує гідроген, оксиген притягує гідроген, нітроген притягує гідроген, і між ними утворюється частковий зв'язок, так як у води. Кожна краплинка води притягується одна до іншої, і вони в ємності єдині. Наприклад, якщо рідина в якійсь ємності, в склянці, у відрі, в озері, вони єдиним йдуть об'ємом. Так само і замерзання відбувається води, вони одночасно з'єднуються між собою, цей зв'язок лід, наприклад, достатньо міцний. Але певної товщини лід достатньо міцний. Так, повертаємось до того, як користуватися підручником. Ми користуємось для того, щоб орієнтуватися по схемах, бо такі завдання можуть також і виникнути у зовнішньому незалежному оцінюванні. Тобто схема нам показує. Отакі схемки так само можуть там зустрітися, тому переглядаємо дані малюнки для того, щоб орієнтуватися. Ось, наприклад, що йонний кристал почергово плюс-мінус, плюс-мінус, він почергово змінюється. Це також може бути завдання і відтворене таким самим шляхом. Ось, знову ж таки, йонний зв'язок. Плюс-мінус, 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 йонні кристали. Ось так будуть виглядати. Також, як буде зображатися, наприклад, атоми, які мають S-орбіталі. S-орбіталі, нагадую, це ті, які кулясті. Тобто також нам ось кулясті електронні хмари. І також як P-електронні хмари між собою взаємодіють. Ось, наприклад, флуор, флуор утворює молекулу фтор два, тобто фтор. Також, як коли зустрічаються S-елементи і P-елементи, ось йде зв'язок, і ось така гібридизація йде перекриття. І більш електропозитивний, і більш електронегативний, що електрони схиляються в сторону флуору, бо флуор більш електронегативний. Також розуміємо, то на це все дуже звертається увага. Також ми легко можемо з вами прослідкувати хімічну рівновагу, тобто йде там, де концентрація, була велика концентрація і спадає концентрація поступово. Велика і спадає до продуктів. Тут вже, наприклад, водню і йоду немає, і вони утворюють H-йод. Також таке можливе. Також, коли йде зміщення стану рівноваги. Тобто в нас закритий кран, відкрили, додали ще азот. Ось ен два азот додали, це змістили ми рівновагу. Тобто система почне якось на це реагувати. Тобто зміщення рівноваги. Ось, додаємо, наприклад, рідини додаємо, і тут вона виливається. Скільки додали, стільки вилиється.
Це вплив рівноваги. Також і візуально, як виглядають речовини, як впливає тиск. Тобто бачимо, що є певний об'єм циліндра був, а ми його стискаємо, і в системі доводиться на це реагувати. Тобто, яка буде проходити для цього реакція. Це все дуже-дуже-дуже важливо. Знову ж таки, показано, як реагують тверді і е, рідини на те, що зміщується тиск. Там, наприклад, зростає тиск. Знову ж таки, і завдання є. Також показано зміна концентрації. Є приклади розв'язку задач. Хто не пам'ятає, хто не розуміє, ось зразу є розв'язана задача для того, щоб можна було приблизно орієнтуватися. Є розв'язки задач, і тоді ось у нас розв'язки задач, і є комплексні завдання, які дозволяють перевірити, чи ви зрозуміли дані задачі. Також показано всі теми, розкриваються, яка кислотність, розчин, гідроліз солей, як це все відбувається. Завдяки таблицях передано, які кислі солі, середні солі, як, як зміщується P H середовища. Все це описано з рівняннями реакцій. І також те, над чим ми зупинилися, наприклад, гальванічний елемент. Поняття про гальванічні елементи. Загалом, хто розуміє, хто не розуміє, як це все відбувається. Може подивитися відповідне відео, може дізнатися більше про вчених завдяки кю ар-кодах. Також, яка будова загалом батарейок, акумуляторів, як змінюються сучасні підходи до паливних елементів. І ось таке ми з вами на наступне заняття стикнемося взагалі з іншою темою, яка буде пов'язана з тим пройденим матеріалом, що ми сьогодні чули. Тому готуємось до наступного уроку.